З теплом на електриці. В Івано-Франківську триває перехід на індивідуальне опалення. Голова громади Руслан Марцінків разом з начальницею управління екології, енергозбереження і переходу на автономне опалення Уляною Плитус відвідав мешканців будинків по вулиці Степана Бандери, чотири і вулиці В'ячеслава Чорновола, двадцять чотири А.
Найскладніше було людям зорганізуватися, визначитися з видом опалення, на який вони будуть переходити. Процедура передбачає нормативи, передбачають, що це має бути відключення цілого будинку і, відповідно, перехід цілим будинком на якийсь один вид опалення. Мешканці, які зорганізувалися цілим будинком, після того вони, маючи на руках технічну документацію на будинок, реконструкцію будинку, отримують допомогу п'ятдесят тисяч.
Представниця будинку на вулиці Степана Бандери, чотири пані Тетяна розповідає деталі переходу на автономне опалення.
В даному будинку електричне опалення знаходиться на стадії завершення. Ми очікуємо від обленерго наші лічильники двохзонні, наш сезонний тариф. І, відповідно, якби від мережі тепла роботи практично всі виконані.
Одна із переваг індивідуального опалення – це можливість вмикати опалення за потреби. А відтак людина сама контролює вартість послуг.
Того року то палила нас так наша котельня, у нас всі вікна були відчинені. Я, наприклад, була би не платила скільки коштів, тим більше у нас хвора дитина, і в мене нема скільки грошей платити за, просто за повітря. Я рахую, що це дуже зручно, тому що в квітні першого числа опалення вже немає. Ще бувають похолодання, заморозки. Це треба – включили, не треба – вимкнули. Я дуже дякую мерії.
За словами очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа, все більше будинків відмовляються від централізованого опалення на користь індивідуального.
Тут люди вибрали електричне опалення, переходять. Не просто це дається з Прикарпаття Обленерго, але люди переходять і саме де котельня індустріально обслуговується, бачимо масовий перехід на індивідуальне опалення. Це вже третій рік люди відключаються і вже сто п'ятдесят будинків відключилося, ще сорок п'ять лишається. Паралельно ми працюємо з закладами освіти, іншими закладами, щоб будувати котельні, перейти десь на індивідуальне опалення, десь на невеликі котельні. Тобто відбувається децентралізація опалення в місті Івано-Франківську.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».